Всім привіт! Ви на YouTube каналі Паненка, з вами я, Роман Кравченко. Це другий випуск «Українці в Єврокубках». З вас попрошу вподобайку і підписку на даний канал, а з мене інформація, як українці і українські клуби виступають в Єврокубках. Тож, let's go!
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
У вівторок польський Ракув приймав кіпрський АРІС, і з перших хвилин на полі появився наш Владислав Кочергін. А на сьомій хвилині він уже відкрив рахунок в даному матчі. Фран Тудор взяв, пронісся флангом, прострілив, і на дальній штанзі був наш Владислав Кочергін. Він відкрив рахунок в даному матчі. Він провів на полі сімдесят три хвилини, а польський Ракув переміг з рахунком два нуль. А Владислав отримав приємну оцінку сім нуль від SofaScore. Тож бажаємо польському клубу у матчі відповіді здобути також позитивний результат, щоб пройти в наступний раунд, в заключний раунд кваліфікації Ліги Чемпіонів. Ще у вівторок Астана приймала в себе вдома болгарський Лудогорець, за який виступає Ігор Пластун. Ігор, на жаль, в цьому матчі ні хвилини не провів, а болгари поступилися клубу з Казахстану з рахунком один два. Бажаємо болгарам, щоб вони вдома здобули позитивний результат і також вийшли в наступний раунд Ліги конференції.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
У середу кривдники СК Дніпро один Панатінаїкос приймав французький Марсель, за який виступає наш Руслан Маліновський. Він, на жаль, не потрапив в заявку на цей матч, а французи поступилися грекам з рахунком один нуль. До речі, гол забив екс-гравець Донецького Шахтаря Бернард.
Отака хуйня, малята.
У четвер ми очікували на матч ДИНАМО і СК Дніпро один. Зараз я вам розповім, але перед цим я вам розповім, як українці грали в своїх клубах. Тобол з рахунком один нуль виграв у Дері Сіті. За Тобол виступає наш Євген Шахов. Він на сімдесятій хвилині вийшов на поле і наприкінці матчу отримав жовту карточку. Буде-Глімт розтрощив Пюнік. За Пюнік грає наш Антон Братков. Він провів весь матч на полі, але нічим не запам'ятався. Апоель обіграв з рахунком два нуль кривдників Ворскли Діла Горі. Ось Кучеренко простояв весь матч на воротах, а Ковталюк провів на полі сімдесят хвилин і нічим не запам'ятався. Омонія обіграла Мідтьюланд з рахунком один нуль і вгадайте, хто забив гол. Роман БЕЗУС. Шостий гол, і він очолює гонку голеадорів Ліги конференції. Ребров. Може, там вже треба викликати цього молодого бійця.
Что будет дальше, посмотрим.
Санта Колома із Андори поступилася нідерландському А З з рахунком нуль один. За андорський клуб виступає наш Андрій Маркович, і він провів весь матч на полі, але нічим не запам'ятався. Адана Демірспор розтрощила, розгромила хорватський Осієк з рахунком п'ять один. Олександр Драмбаєв виступає за хорватський клуб і нічим він також не запам'ятався. Араука з рахунком два один виграла норвезький Бран. За португальський клуб виступає наш Богдан Мілованов, але він весь матч провів на лаві запасних. БРЮГГЕ з рахунком п'ять один обіграли клуб з Ісландії Акурейрі. Роман ЯРЕМЧУК появився в другому таймі і, увага, забив гол. Що ви там, хейтери ЯРЕМЧУКа? Акурейрі? Бажаємо Роману забивати якомога більше голів, щоб він вернувся в склад національної збірної, став основним в БРЮГГЕ.
Тому, в принципі, потрібно робити те саме, що я робив там.
Цельє з рахунком один нуль обіграли білоруський Німан. За бульбашів грає наш Юрій Пантя. Він провів весь матч на полі і нічим не запам'ятався. Рапід і Дебрецен зіграли в нічию нуль нуль. За Дебрецен грає наш гравець Олександр Романчук. Він провів весь матч на полі і нічим не запам'ятався. Тепер переходимо до матчу Ліги Європи. Шеріф з рахунком п'ять один розгромив, з'їв, переїхав колхозний клуб Бате. На воротах за молдовський клуб стоїть наш Максим Коваль, і він таки пропустив дещо курйозний гол, але для мене це не головне, якщо чесно. Головне, що п'ять один, виграли і, дай Боже, ніякої сенсації не створять оці білоруси, і молдавський Шеріф пройде наступний раунд, заключний раунд кваліфікації Ліги Європи.
Спасибо им, то, что, я думаю, они сегодня видели хороший футбол.
А тепер переходимо до матчу українських грандів. Розпочнемо з матчу СК Дніпро один Чеська СЛАВІЯ. Дніпряни поступилися на виїзді з рахунком нуль три. Дуже жахлива гра. Перший удар у ствір на дев'яносто другій хвилині завдали наші хлопці. І це... Ох, е- стидно. Стидно, що ми граємо в Єврокубках е- з такою паршивою грою. Ось. Всі мене не задовільнили гравці. Нема навіть кого похвалити. Е- Лишень до двох гравців я можу поставити такий деякий нейтралітет щодо матчу, бо Лєднєв і Філіппо приєднались тільки-тільки за пару годин, грубо кажучи, до матчу. Е, СЛАВІЯ просто показала такий класичний бійцівський футбол, грубо кажучи. Вони високо зустрічали і просто перебігали український клуб. Ось. Тому чекаємо виліт у виконанні СК Дніпро один. Це дуже тяжко відіграти нуль три, та й ще й, ну, проти Славії це майже Unreal. Чекаємо матч Ліги конференції, четвертий раунд. І це буде або Лех, або Спартак. Не московський, а словенський Спартак. Побачимо, хто буде суперником Дніпра. І там вже очікуємо прохід Дніпра, бо якщо не прохід, то Кучер аут, до побачення, бо я не розумію, що грає Кучер. От тільки похвалили за матч відповідь проти грецького клубу, як тобі на, ось така. І там почали оці відмазки, що ось дорога, ось отравлення. Бля, Полісся ви обіграли, щось я ніяких відмазок не чув від Кучера, що ось, попри те, що у нас там була дорога і отравлення, ми ось, бачите, які молодці, ми обіграли Полісся. Ноль. Ну це, коротше, класична історія у наших українських тренерів, що не може ніхто визнати, що просто вас переїхали. О, і таке саме сказав Мірча ЛУЧЕСКУ, він там ляпнув, що ось, ми програли, вже переходимо до матчу ДИНАМО, якщо ви зрозуміли.
Ми програли заслужено, але ось там не поставили пенальті. Так, я, ну, тут згоден. Пенальті на Буяльському, можливо, і був. Але «Динамо», грубо кажучи, нічого не створили. Коли тренер перед матчем заявляє, що ми граємо на нуль нуль, це буде позитивний результат, і те, що вже говорить, що там дорога, дуже тяжка дорога у нас була. Я не розумію, для чого це говорити. Ну, для чого говорити це перед матчем? «Динамо» на фоні Дніпра показало от небо і земля, чесно, бо Дніпро взагалі нічого не показало, а «Динамо» хоч щось пробувало, не було тих провалів в захисті. Може, попри... Може це із-за того, що АРІС нічого не показував нам в атаці, грубо кажучи. От перші тридцять хвилин, я таки дивився, ну ніхто нічого там особливо не показував. Потім оце пенальті в другому таймі, скоріш за все, воно було, все-таки влучив, напевно, м'яч в руку е, Сироті. Але, ну, блін, будь ласка, УЄФА, введіть ВАР на всіх матчах. Ну, ми живемо в вік технологій. Я думаю, що не тяжко на всі матчі, пофіг, це кваліфікація, чи це груповий етап, чи це плей-офф раунд. Треба на всі матчі Єврокубкові ставити ВАР. Це зараз дуже необхідна штука в, в сучасному футболі. Сподіваюсь, що «Динамо» в другому матчі просто переїсть цей АРІС, бо нічого особливого немає в цьому грецькому клубі. Плюс «Динамо» зараз відпочиває, не гратиме проти Металіста, тож ми очікуємо, що просто візьмуть і переїдуть цей грецький клуб, а там Бешикташ, і там Бешикташ, я не знаю. Я не знаю, як будемо грати проти Бешикташу, віримо, що українські гравці покажуть себе. Мірча там нічого не показує, я вірю, що Мірча аут, бо це дебілом треба бути. Він навіть перша заміна в матчі була на вісімдесят першій хвилині. Якого хера, ну, типа, ти боїшся когось випустити, що там не було кого випускати, я цього не розумію. Ну, от Мірча це просто якийсь, блядь, циган просто. Просто циган. Ну, він не знає, що робити, от чесно. Коли перший сезон він провів «Динамо», я думав, вау, вернулись титули, вернулись, гра якась хоча б була, якийсь малюнок був даже. А тут, ну, тут просто індивідуально. Є Шапаренко, є ЯРМОЛЕНКО, є Буяльський. От хлопці, робіть ігру. Кого хотів би похвалити в цьому матчі, до речі? Якщо в матчі Дніпро е, СЛАВІЯ нема кого хвалити, то я би похвалив Кабаєва і Бущана. Якби не Бущан, то би нуль три, напевно, було б. А Кабаєв на собі зробив три жовтих карточок і молодець Кабаєв, росте, і хотілося б, щоб він якось не, так сказати, не засмучився після цього матчу, а взяв себе в руки. І якщо він вийде знову в старті проти Аріса, Арісу буде дуже несолодко. Сподіваємося, що він принесе якісь корисні дії, може навіть заб'є гол. Я навіть можу прогнозувати, що Кабаєв заб'є гол. Ось. Всім дякую за перегляд даного відео. Поставте ще раз вподобайку, можете написати якийсь коментар, якщо вам щось не подобається або подобається. І до нових зустрічей. Bye-bye!